Вітаю всіх! Я хочу подивитись тепер таке питання, серйозне досить. Досить серйозне питання. Україна може закінчити бойові дії до кінця 2025 року? Давайте дивитись. Україна може закінчити бойові дії до кінця 2025 року. А ну, шістка кубків. Досить невизначена ситуація. Тут залежить від багатьох факторів. Але я б сказала, може, по тому, що мені випадає. Розшифровочка каже, що так. Може. Може, може. Якщо підійти правильно до цього питання, може. Вежа змінити ситуацію. Може. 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 Яким чином? Яким чином Україна може закінчити бойові дії до кінця 2025 року? Яким чином? Військовим шляхом? Ні. Двійка пентаклів відносно ні. Дипломатичним шляхом? Також ні. Це розчарування. І військово-дипломатичним шляхом. І те, і те. Я б сказала, військово-дипломатичний шлях випадає найбільше. Найбільша вірогідність — військово-дипломатичний шлях. Тут військова колісниця, дев'ятка кубків, ілюзії, військово ні, ілюзії, любі мої, ні. Дипломатично, на цьому концентрація, але знову ж таки ні, тому що ворог наступає і бачить ворог свої результати. Військово-дипломатичний шлях, де ми сильні, ось п'ятірка мечів, мечові карти. Наш король кубків може, якщо захоче він. Це наш Зеленський мені випав. Ну, якщо робити дипломатичність, якщо включати дипломатію і на фронті, щоб був порядок, і не такий звіздець. Королева кубків на дні колоди — емоційна карта, тобто емоції на цю тему зашкалюють. Треба бути хорошим дипломатом, вміти домовлятись, вчасно розмовляти, домовлятись, при цьому мати військове керівництво, яке може виконувати реальні завдання на полі бою і щоб був там результат. Ось вам відповідь.